Привіт-привіт! Сьогодні у нас заняття з художньо-мовленнєвої діяльності. І я вам пропоную познайомитись з віршем Наталі Карпенко "Парад планет". Всі планети стали в ряд. Починається парад. Раз Меркурій мандрівник. Два Венера, ясний лик. Три Земля вітає вас. А четвертий красень Марс. П'ять Юпітер. Шість Сатурн. Сім Уран. За ним Нептун. Вісім сонячних планет поспішають на банкет. Був Плутон завжди дев'ятим. Не беруть його на свято. Він найменшим уродився і до карликів прибився. Ось такий чудовий вірш написала Наталя Карпенко. Пропоную вам спробувати його вивчити. А нам же час прощатися. До нових зустрічей!